Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Іран готує перший можливий ядерний удар брудною бомбою по Ізраїлю. Ізраїль зриває весь цикл виробництва та атакує превентивно. Третя світова війна не за горами. Цієї ночі, як пишуть джерела, може бути відповідь Ірана по території Ізраїлю, як і перший пуск ракети з ядерним зарядом по столиці. Внаслідок ізраїльського удару загинули виключно сотні військових. Удар був блискучий. Слідкуємо. Ось і причина, чому 20 тисяч ракет проти дронів поїхали не в Україну, а на американські бази на Близькому Сході. Пише Анна Оскомина з посиланням на Кирила Данильченка. Мова йде про те, що США перетнули значну частину свого арсеналу ППО, зокрема зенітних ракет для захисту своїх об'єктів в Іраку, Кувейті, Об'єднаних Арабських Еміратах тощо. Замість того, щоб віддати їх Україні, з того, що просочилося по ізраїльському удару, це стратегічна операція, знищують не лише ядерну програму, але й нафтопереробні заводи, виробництво дронів, балістичних ракет, у тому числі тому, що було ліквідовано керівника КВІР Корпус вартових ісламської революції, начальника генерального штабу і главу штабу оперативного планування. Управління обезголовлене. Понад 300 ударів за ніч по 100 цілях. Іранське ППО подавлене, серед іншого застосовували бункерні бомби. Ударом по столиці знищено кількох генералів та ядерних фізиків. Дехто загинув у елітних житлових комплексах Тегерану. Чудова реклама для російської ППО і її ешелонованого захисту. Іронія щодо хваленої російської ППО, яка не здатна захистити навіть елітні райони. Якщо переговори не зупиняться, то бомбардування можуть тривати ще 1,5-2 тижні. Такого вікна було десятиліттями. Сирія вирішила, яка загроза, сектор Газа не здатен стріляти ракетами, Ліван розчавлений і не відновиться ще багато років. Для нас імхо це вигідно, попри стрибок ціни на нафту, вона підскочить, і цехів із виробництва шахедів більше немає. Скоро побачимо, скільки комплексів гранів шахед, які РФ запускає по Україні, Москва зможе отримати в Ірану через Каспій без машин, без конвеєра. Все зроблено правильно. Покійний Голамі, той самий глава оперативного штабу, який розгортав шахед проти України, заявив, у разі війни вони битимуть по ядерних об'єктах Ізраїлю. Також він підтвердив, що права людини, ядерна програма – це лише привід тиснути на Іран. А справжня причина, мовляв, усіх проблем з ісламом як релігією. Логістика ізраїльтян зрозуміла. Раз хусити Ємен дістали своїми дронами до аеропорту Бен-Гуріону, то в день Ікс могли би перевернути ППО Ізраїлю, переважно систем Arrow та Iron Drone. Одночасними пусками і завдати ядерного удару, тому не можна допустити, щоб Тегерана з'явилася зброя масового ураження. Усі, хто колись хотів знищити сіоністське утворення і скинути євреїв у море, зрештою позбулися своїх реакторів Сирія, Ірак, Ізраїль. У цьому послідовний. А якщо ти віриш у джинів, чарівних істот і відкидаєш реальність, то навіщо тобі ядерна програма? Збагачуй собі краще магічних жеберців. Їдка насмішка над іранською клерикальною ідеологією, яка одночасно претендує на володіння зброєю масового ураження. Думаю, через годину-півтори до Ізраїлю долетять Шахеди, які не зіб'є Йорданія з союзниками. Під них мають піти пуски балістичних ракет. Вибору небагато: або розстріляти зараз, або втратити все на пускових і в арсеналах. Тобто Іран найімовірніше спробує відреагувати. Його дилема – бити зараз або втратити всю зброю до удару. Війна заразна. У всіх є історичні землі, столітні образи і уявні друзі, які не дружать. Тому, друже, велике бажання вирішити питання швидко, поки всі зайняті ізоляціонізмом. Європа заглиблюється в гонку озброєння. Москва кукурікає голосніше, ніж реально може допомогти братушкам персам. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.